Засіяти ще більше землі, ніж торік. Комунальне підприємство «Франківськ АГРО» вже активно працює на полях Франківської громади. Роботи наразі тривають у селі Радча. Тут сіють сою на площі понад двадцять сім гектарів.
Соя добре виробляє землю, є добрим попередником, от, ну а в свою чергу високобілкова культура. І на даному, на даний час є попит на ринку на неї. Паралельно проводиться посів соняшника в селі Тисменичани станом на, на зараз. Засіємо одну ділянку і переходимо далі на посів в Рачі двадцять гектарів. От, поетапно будемо рухатися з Рачі до Тисменичан, до Братківців, до Бревлян.
На ста п'ятдесяти гектарах землі громади «Франківськ АГРО» засіє сою, соняшник та гречку. Через рясні опади посівна, кажуть посадовці, затрималася на два тижні. Однак впевнені, що все надолужать.
Знаємо, що були опади, досить таки мокро, але буквально минулого тижня вдалося розпочати безпосередньо посівну кампанію в частині висівання матеріалу. Я думаю, що до кінця тижня ми зможемо якби засадити всі території, орієнтовно це буде площа сто п'ятдесят гектарів. Нагадую, що минулого року ми змогли обробити площу шістдесят дев'ять гектарів.
Торік місто вперше взялося обробляти землі у селах Франківської громади. Всю вирощену сою тоді вдалося реалізувати, тому вирішили розширити діяльність.
Садимо цього року гречку, садимо цього сонячник і сою. Тобто ці три види. Ну і також до кінця року мають запрацювати комунальні наші парники, де буде вирощуватись зелень, в тому числі для наших дитячих садочків і шкіл. Тому розвиваємо, готуємося до наступного року, наступного року ще розширимо кількість, ну і, можливо, будемо брати паї у людей і теж їх обробляти. Для того, щоб була сільськогосподарська продукція, щоб ми могли себе забезпечити і щоб ми могли справедливо людям, які в селах мають свої паї і землю, щоб вона вся оброблялася.
За словами міського голови, у час, коли велика частина сільськогосподарських земель в Україні заміновані, важливо раціонально використовувати кожен клаптик. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал чотириста два.